Нерозлучні друзі. Мілана та її брат – друзі, які завжди разом. Вони люблять проводити час удвох. Улюблене їхнє заняття – спускатися з гірки на машині, яку для них змайстрував тато. Кицька Тіна теж катається з ними, хоч і дуже боїться. А у тебе є друг, з яким ти проводиш час? Ісус хоче бути нашим найкращим другом. Коли ти граєшся один або з друзями, не забувай запрошувати Ісуса, і Він буде захищати тебе і у всьому допомагати тобі. Мій біблійний вірш. Щоб любити Господа Бога свого, щоб слухати голосу Його, та щоб линути до Нього, бо Він життя твоє. Повторення закону 3.20. Моя молитва. Друзі, ми з тобою, Ісус. Бути із тобою я завжди хочу.